Адміністрація президента США Дональда Трампа надала Україні покращений проект угоди між країнами про корисні копалини після того, як президент Володимир Зеленський відхилив початкову пропозицію. Про це повідомляє Axios. За даними видання, кілька помічників Зеленського закликали його підписати оновлену пропозицію, щоб уникнути подальшого зіткнення з Трампом і дозволити йому обґрунтувати подальшу підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки. На цю тему будемо детальніше говорити із нашим гостем Ярослав Сидорович, аналітик, спеціалізується на тематиці санкцій. Він доєднується до розмови. Пане Ярославе, вітання вам. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Ярославе, чи відомі деталі, деталі, чи відомі деталі першої угоди, так, яку відхилив президент України?
Тема. Я думаю, що деталі відомі тільки тим, хто цю угоду писав, і президенту. Особливих деталей до моменту підписання, в принципі, коли, коли готуються міжнародні договори, не повинні розголошуватися, тому що має значення кожне слово, кожна кома. І е, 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 якщо говорити взагалі про угоду, пов'язану з корисними копалинами в Україні і інвестиціями в їх видобуток, то е, цю тему ми піднімали весною. Пам'ятаєте, тринадцятого квітня стався е, ракетний і дроновий удар Ірану по Ізраїлю. І тоді відбивали атаку не тільки Ізраїль, але й Сполучені Штати, Великобританія, Йорданія, Франція. І президент звернувся: чекайте, так Ізраїль не є членом НАТО, а ви його захищаєте, зробіть нам так само захист, парасолькою. Це. І один з коментарів був Павла Шеремета: а подивіться на інвестиції в Ізраїль і в Україну. В Україні хто інвестував? Кіпр. А Кіпр – це насправді, ну, насправді то, що вкрали, вивозили наші е, скоробагатьки і потім поверталися. Насправді е, інвестицій прямих е, дуже мало від демократичних країн, від Сполучених Штатів, Канади, від Канади, можу навіть сказати, е, ну, так більш-менш, от у двадцять першому році, буквально перед повномасштабною, одна канадська фірма вийшла з інвестиціями, забрала всі сонячні панелі, які вони будували, тому що е, все-таки клімат для інвестицій в Україні достатньо складний, і це має мінятися. При тому, що зараз є таке поняття інвестиційні няні. І ми говорили з академіком Руденко, Леонід Руденко, він академік Національної академії наук, директор Інституту географії, що Національна академія наук мала би більш детальніше зайнятися, тому що інформації, інформація про те, що в нас є в надрах, не так багато. В основному розвідано це було ще коли був Радянський Союз, і в розвідку копалин треба дуже багато вкладати. Так, в нас є багато елементів таблиці Менделєєва, але оцінити це, ну, досить складно. Є титан, який цікавий якраз Сполученим Штатам. Я хотів сказати, що між Україною і Сполученими Штатами була укладена угода, вона чинна в дев'яносто четвертому році про, про заохочення і взаємний захист інвестицій. І в цій угоді фактично на, на таких угодах будуються інвестиції, але є певні виключення. Сполучені Штати зробили виключення стосовно інвестицій до них, і, і Україна також зробила виключення, і я можу її назвати, це видобуток солі, видобуток, переробка рідкоземельних, уранових та інших радіоактивних елементів і інвестиції у власність на землю. Це є в чинній угоді. Звичайно, якщо мова йде про рідкоземельні, то треба додаткову угоду, а вже процес, яким чином це буде робитися, чи через сертифікацію, як укладена була угода в дев'яносто четвертому році, вона була ратифікована там, ну, через півроку і набула чинності там в дев'яносто шостому році. Тобто інвестиції в Україні потрібно, і треба розуміти, в Ізраїль інвестиції і британських, французьких, американських багато, і їм є що своє захищати. Тобто це своєрідна парасолька захисту своєї власності, і, і це важливо. Як на мене, ідея правильна, вона була на кінчику пера, а от питання реалізації залежить, звичайно, від мистецтва, від мистецтва переговорного і тих, хто займається в Україні, і Сполучених Штатів. Але я хочу сказати, на цю ситуацію, яка зараз виникла, такий афоризм, що довіра приходить пішки, а втікає галопом. І зараз питання довіри – це надзвичайно складне питання. Нам не треба погіршити ситуацію. Важливо дуже виважені коментарі і е, не втручатися в політику Сполучених Штатів, інших країн. Нам треба відстоювати свої інтереси. У нас є дуже багато можливостей це робити, і це треба робити, не конфліктуючи всередині. І, ну, на прикрість, ви знаєте, ситуації, які е, в нас останнім часом і санкціями, це, це, це погані, е, по, погані е, е, дії, але їх можна виправляти, їх треба виправляти.
Пане Ярославе, угода про рідкісноземельні ресурси взамін на гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Що передусім потрібно тут нам врахувати, нам як державі, підписуючи в майбутньому, ймовірно, таку угоду?
Ну, я хотів нагадати, що в нас є угода про безпекову угода, яку підписав президент Зеленський, президент Байден в червні минулого року. Вона досить угода, на десять років підписана, і там є певні умови, що забезпечує Сполучені Штати, що робить, що робить Україна. Звичайно, тих безпекових гарантій Сполучених Штатів, вони дуже обережні. Там написано, що Україна може стати членом НАТО. Тобто така угода є. Ясне діло, що Україні потрібно, ну, скажімо, більші гарантії безпеки. А от як їх досягнути в протиборстві з ядерною країною Росією, треба розуміти, що Сполучені Штати побоюються Росії, і в листопаді двадцять третього року президент Байден фактично розпорядився, і, і Штати почали нарощувати ядерний потенціал дуже сильно. І в цьому питанні відбувається певна гонка. Китай нарощує ядерний потенціал, але якщо недовіра між Сполученими Штатами і європейськими країнами, ну, скажімо, буде наростати, то нічого не залишиться, як і Франції, і Великобританії збільшувати свій ядерний потенціал, тому що ядерна зброя – це, це зброя стримування, яка, ну, найбільш серйозна. Тому що скільки б не інвестували в звичайні ракети, звичайні озброєння, однією ядерною бомбою можна, ну, досягнути страшних наслідків.